Дізнаємося, чи знають люди, як відповідати на заперечення "дорого". Давайте ті, що по 20 штука. Це вам. Здачі не треба. А як ви відповідаєте, коли вам клієнти кажуть, що це дорого?
Я кажу, я дорожче платила. Я по 50 платила, тепер по 20.
Це вам.
Спасибо.
Надо зробити знижку.
Або зробити якусь знижку, і тоді людина буде знати, що ми, як люди, які надаємо цю послугу, ми лояльні до своїх клієнтів, ми готові йти на уступки. Або запропонувати будь-який інший товар, який зараз йому по карману, і людина буде знати, що у нас є ось такий продукт, який вищий за якістю, ніж у інших продавців і так далі. І він буде знати, що ось я зможу накопити грошей, я вже знаю, що там хороша якість, і я прийду за іншим товаром знову. І знову ж таки, коли ти продаєш цей товар, можна буде якось підбадьорити там знижечку, якийсь подаруночок і так далі.
Начали би домовлятися, все одно би продали. Це послуга, яку ми надаємо людям.
Подивіться на якість.
Дуже круті варіанти, крута стратегія. Підписані на Олександра Мухіна в TikTok?
Ні.
Не.
Ні.
Підписуйтеся, тут цікаво про sales.